Всім доброго дня! З вами я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Сьогодні ми подивимося, чи будуть ще агресивні обстріли найближчим часом на Києві, в Києві та в Київській області. Подивимося, що нам підкажуть карти. Спершу подивимось Київ. Чого чекати і в яких саме районах. Подивимося ситуацію загалом. Ситуація загалом буде непогана. Обстріли будуть найближчим часом. Ми будемо їх активно відбивати. Постраждає більше центр, десь так Подольський район, центр Києва, Шевченківський район і ближче до околиць Києва. А Оболонський район буде більше шуміти, біля води будуть пролітати різні, будуть намагатися влучити біля води, біля річок, а над водойомами загалом буде пролітати. На жаль, будуть присутні смерті, будуть травмовані. Саме від ракет, від уламків. Більше буде все ж таки на центр Києва. Буде такий день, це буде завтра і ранок 20 числа, більше 19 число, що будуть багато обстрілів. Одночасно буде випущено багато чи шахедів, чи ракет, багато чогось такого дрібного і швидкого. А після буде випущена якась чи сильна зброя, чи сильна ракета, щось такого типу. Але більшість атак ми відіб'ємо. Деякі влучання будуть і будуть смерті, але їх буде не так багато, як розраховує наш ворог. Тепер подивимось Київську область. Дивимось. Чи подивитися більш детально район? Подивимось по районам Києва, кому найбільше загрожує небезпека. Оболонський район. Буде гучно, але влучань не буде. Святошинський. Будуть влучання, але більше на околицю, на край Києва, на межі з Київською областю. Подільський район. Все буде тихо і спокійно. Шевченківський район. Тут можливі влучання, але більше як обламків. Солом'янський район.
Теж можливе влучання, при тому можливе попадання чогось, дуже прицільний удар, і будуть летіти уламки. Знову ж таки, ближче до околиці. Печерський район. Тут будуть якісь проблеми з водою. Чи то з водопостачанням, чи то поблизу води будуть влучання. Голосіївський район. Буде дуже шумно, будуть обстріли, будуть влучання. Поодиноке буде влучання і обломки. Наступний район Деснянський. Тут буде більш спокійно, але якісь такі будуть часткові маленькі такі пошкодження, це, очевидно, будуть якісь уламки, які будуть нервувати. Але постраждалих не буде. Можливо, хіба що десь з не смерті, а травмовані будуть дівчинка чи дівчатка. Дніпровський район. Будуть пошкодження, але про які ми дізнаємось не відразу. Дарницький район. Будуть влучання. При тому з двох сторін буде якийсь і невдало буде збитий дрон, і буде влучання ракети. У меня почему-то колода нахуй перемешалась. Що за хуйня? Тепер подивимося Київську область. Чого чекати там? Будуть обстріли та влучання. Зруйнується якийсь будинок. Небезпека буде біля води. Буде десь влучать близько води, будуть летіти шахеди. На межі з Києвом буде небезпека. Буде прицільний удар по стратегічному якомусь такому місцю. Можливо, це, можливо, карти підказують, що треба бути обережним. Якомусь такому буде вірогідно влучання в певний стратегічний об'єкт в межах Київської області, під Києвом. Там можливе влучання. Що дуже ймовірне влучання. Треба бути обережні, хто зрозумів, де це знаходиться. Так, буду туди намагатися поцілити.
Можливі там навіть жертви, бо буде працювати. Але більшість атак буде відбито. Будьте обережні в великих скупченнях, де є люди, в місцях скупчення людей. Будьте обережними. По межі околиці Києва буде спостерігатися, скажімо так, спроби влучити. Більшість атак буде відбито, але за рахунок того, що вони летітимуть досить низько, швидко, то не на всіх їх них зреагують. А по карті диявола придивилися собі наші вороги якийсь стратегічний об'єкт, який вони планують поцілити. Він знаходиться в Київській області. Буде багато повітряних тривог. Притому вчасних, видно по картам, що люди на них реагуватимуть, і це принесе свої плоди, позитивні плоди, бо буде врятовано багато життів. Але, на жаль, є ймовірність, що постраждають люди, ті, хто нехтуватимуть правилами поведінки під час повітряної тривоги, нехтуватимуть своєю безпекою, безпекою своїх близьких. Не нехтуйте, будь ласка, вони не даремно придумані, вони не даремно розроблені. Тому, будь ласка, будьте обережними та обачними. Так, дивимось далі. Окремо подивимось Білоцерківський район. За нього особливо просили. Подивимося, яка там буде ситуація найближчим часом. Нагадую всім моїм глядачам, що ви можете написати свої запитання в описі до моїх відео. Я їх читаю, я на них відповідатиму на ваші запитання безкоштовно в наступних відео. Також пропоную відвідати мій сайт tarotgold.ua, де ви зможете знайти для себе багато цікавого, де ви маєте можливість придбати мою авторську колоду «Українське таро золото України», де ви зможете придбати другу мою колоду «Оракул війни», яка стане вашим особистим помічником та другом у вашому житті і буде невід'ємною частинкою вашого життя. Ви зможете отримати ті відповіді на запитання, ваші особисті, ваші, які торкаються вашого серця, які ви не можете навіть сказати вголос або поділитися з кимось з рідних чи близьких. Це буде вашим особистим помічником. Також окремо, особливо для військових, є окремий цілий розділ з різними оберегами та замовляннями на захист військових, де ви можете просто безкоштовно зайти, подивитися і використовувати для своєї безпеки. Тому не нехтуйте, заходьте, дивіться. Також є розділ з свічної магії, де ви можете пройти курс магії свічок, навчитися робити самостійно різні свічки, вчитися з ними працювати та працювати з вогнем. Дивимось Білоцерківський район, чого там чекати найближчим часом.
Та можливе руйнування, але не від самої ракети, а якесь таке технічне пошкодження якоїсь структури або будівлі. Це буде або уламок, коли він не нестиме взривної частини, чи ракети, чи дрона, щось буде пошкоджено. Не бачу смертей, не бачу. Більше буде переляку і шкоди нестиме якійсь молоді. Можливо, поруч буде навчальний заклад. Тому, повторюсь, не нехтуйте правилами пожежної безпеки. Дуже активно зреагують військові, які швидко зреагують та будуть збивати те, що там літатиме. Тому як таких смертей не бачу. Але цілити будуть там, де є підлітки, жінки, щось поруч з фінансовою якоюсь установою. Щось якесь таке місце, де буде знаходитись поруч якийсь не навчальний заклад, може навчальний, де багато підлітків, жінки, щось фінансова установа і щось з чи то супермаркет, магазин, чи якогось такого типу. Десь буде таке місце. Але загалом буде ситуація цілком непогана. Критичних смертей та загиблих я не спостерігаю. Але будьте обережними, не нехтуйте правилами безпеки, поведінки в надзвичайних ситуаціях, при оголошенні повітряної тривоги, будьте дуже обачними. При можливості знаходитися в надійних укриттях, тому що ворог буде лютувати найближчим часом. Наступний район окремо дивимося Виноградара. Більш детально весь район, чого чекати. Цілитимуть більше в цивільну інфраструктуру, будуть обстріли найближчим часом. Щось шукають, щось намагаються поцілити чи знайти, вичислити ППО, їм це не вдається. Вони не можуть зрозуміти, наскільки розумні наші військові, як вони настільки дуже доцільно, професійно встановили захист, вони не можуть його вичислити. Дуже намагаються зрозуміти, де знаходяться наші оборонні сили. Тому з різних сторін намагаються поцілити, вже і в житлову інфраструктуру намагатимуться поцілити, і ще в якісь вони не можуть здогадатися. Видно, що стоїть захист, притом дуже розумно розташований, захищається район, вони його шукають, але не знайдуть, як би вони не намагалися. Там дуже стратегічно, розумно розташоване наше ППО. Не бачу смертей, бачу, що буде перелякано, десь буде де влучати, намагатимуться, де знаходяться люди. Знову підлітки, бачу сім'ї. Дуже багато буде там, де підлітки. Чи знаходяться, гуртуються, відпочивають, чи навчаються, якісь такі місця.
Час добу це буде більш такий або до обіду, до 12, або десь такий з 4 до 7, десь так під захід сонця. І порада від карт на найближчий час. Чого чекати? На що керуватися, що дасть сили. Бути уважним, дивитись в усі сторони, бути раціональним в використанні, в організації своїх планів і дивитися більш холодним, тверезим розумом на ситуацію, не піддаватися емоціям, не піддаватися якимось дурманячим речовинам, чи не зловживати алкоголь. І тоді матимете успіх і будете... Чомусь на думку прийшло місто Рівне. Зараз подивлюся, чого там чекати. Чомусь дуже непокоїть, прям Рівне, Рівне. Дивимось. Щось занепокоєне. Можливо, духи підказують, щоб подивитися саме це місто, дати підказку жителям міста Рівне. Дивимось, чого там чекати найближчим часом. А там ситуація була досить напружена, якась вирішальна. Там буде напружена битва, якась, чи то обстрілами, буде щось пов'язане з ресурсами, з комунікаціями, з переговорами. І ситуація різко зміниться в хороший бік. Чи то за допомогою магічних впливів, чи то за допомогою просто неймовірної сили наших військових будуть доленосні зміни в цьому місці. Будуть ще намагатися вороги нападати, будуть доленосні зміни. Будуть вороги нападати, таким, ніби, знаєте, як хоч десь вколоти, щось десь хоча б чимось зацепити. Але ситуація вже кардинально зміниться, вона вже не буде такою, як була. Вже отримують наші перемогу, буде якась така стабільна ситуація. І цю ситуацію вже не можна буде змінити в якийсь інший бік. Там відбувається щось по справедливості. Всі плани нашого ворога будуть зруйновані, які вони хотіли там провернути. Настає зоряний час. Зоряний час для міста Рівного. Там настільки зміниться ситуація в хорошому сенсі, в хорошому напрямку. Паде щаслива зірка для міста Рівне. Дивимось наступне. Подивимося ще Суми. Забулася, що просили подивитися місто Суми. І по традиції подивимось ще Харків.
Дивимось, чого чекати. А ось в містах Суми, Сумській області, там, на жаль, не буде таких позитивних перспектив. Там буде дуже напружена ситуація, там дуже втомлені вже військові, там дуже багато витрачено ресурсу людського, техніки. І видно, що там дуже йде запекла боротьба, і там враження, ніби як беруть в кільце чи кільцями дуже нападають. На жаль, там ситуація буде критична в містах Суми. Дуже критична, дуже погана. Я не бачу загалом конкретних якихось смертей чи поранень, я просто бачу, що місту Суми загрожує дуже великий рівень небезпеки. При тому, в поєднанні з цими картами дуже сильна небезпека. Тому, будь ласка, бережіть себе. Давайте візьмемо ще другу колоду Оракул Війни, подивимося, що саме там чекати більш точно. По картам видно, вже навіть розвідка наша знає, що, на жаль, по місту Суми відіграється найжахливіший сценарій, просто який можна уявити в страшному сні. Ще подивимось зараз місто Харків. Одразу вже на цій колоді. На колоді, нагадаю, це колода Оракул Війни. Нею може скористатися абсолютно кожен. На ній є і назва кожної карти, і опис до карти. Не потрібно якихось особливих навичок, щоб нею користуватися. Достатньо від однієї до трьох карт, які я зараз робила, і ви вже будете бачити всю ситуацію, яка вас чекає в майбутньому. Дивимось місто Харків. У місті Харків буде надія для когось. Хтось дуже чекає надію порятунку, чи виходу з території, чи буде евакуація, чи будуть... Хтось її отримає, хтось дуже чекає. Хтось шукає зв'язку, знайде його, але саме місто буде під, ймовірно, буде під великою небезпекою, при тому вогню з неба. Там висока ймовірність ракетної небезпеки. Ще подивимось одне місто, це Запоріжжя. Чого там чекати?
Ситуація там, на жаль, важка. Я карти показувати не буду, але є надія на те, що наших хлопців звідти заберуть. Але чомусь ситуація така, що там будуть, на жаль, дуже велика небезпека для наших хлопців. Ще хочу передати окремо послання для наших хлопців, які знаходяться на Курському напрямку. Мені просто приходять духи-помічники, які підказують, і хочеться вам сказати взагалі, хлопці, тримайтесь, будь ласка. Я розумію, що там дуже тяжко вам. Ми вас віримо. Ми вас віримо, ми є, ми знаємо про вас, ми про вас пам'ятаємо. Ви, будь ласка, тримайтеся. Ви не одні. Заходьте на tarotgold.ua.com, там є цілий розділ з оберегами. Безкоштовно заходите в вільному доступі, читаєте, використовуєте, проголошуєте. Це вас захищатиме, це ваша підтримка. Ми ваша підтримка, ми про вас пам'ятаємо. Ви нам потрібні, будь ласка, поверніться живими. Всі поверніться живими, ви нам потрібні. Ви нам потрібні, щоб ви повернулися. Тому, будь ласка, всі обереги, які є, самі прочитали, передали другові, вони безкоштовно є. Ви вільно заходите, читаєте і використовуєте, робите скріни. Будь ласка, поверніться живими. Ви нам потрібні. Ми вас віримо, у вас є неймовірна сила, неймовірний внутрішній ресурс. Ми за вас молимось, ми за вас тримаємо просто не тільки кулаки, ми за вас. Також це стосується всіх військових. Будь ласка, поверніться живими. Вас чекають вдома. Ви просто вже зробили неймовірний вклад. Зробіть ще останнє. Дотримайтеся до останнього і поверніться назад. Живими. Вас чекають, кожного з вас. Будь ласка. З вами була я, Вікторія Лозниця, та канал Оракул Війни. Будь ласка, пишіть свої запитання, неважливо на якій мові, головне, якщо у вас є переживання за ваших близьких, пишіть в коментарях, я буду безкоштовно відповідати на ефіри.